З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе і до сих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх. Та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитися від них. На захист стали сильні духом чоловіки. Називаємо ми їх козаки. Усі знають, що козак – це величне, горде слово, землю нашу славить так українська рідна мова. Козаки – сміливі люди, їм до віку шана буде. Козаки – борці за волю, за народну щасливу долю. Ішли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, казках, легендах та віршах. А самих козаків Божа матір захищала і своїм покровом від біди їх рятувала. То богиня-помічниця запорожців славних, якій козаки складали шану і своєю покровителькою навіки її обрали. Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни і боронять нашу Україну. Славних захисників і захисниць України Божа матір боронить і нині, від лиха їх покровом накриває, разом з козаками зі святом вітає. Щоб ворог їх не поборов, дарує захист, добро і любов. Щоб дух козацький не згасав, як вислів народу, козацькому роду нема переводу.